Всім привіт! Завантажилися ми йогуртами на багатьом знайомій фірмі. Вже отримали документи і будемо вішати пломбу і виїжджати в сторону розвантаження. Так, холодильник ми включили, температура у нас плюс 2. Вішаємо пломбу і погнали. Така у нас пластикова пломба. Вставляємо її в такі вушка. І на пломбі можете побачити, пише IN, куди потрібно вставляти язичок. Так, пломбу ми встановили. Як бачите, частенько у нас повторюються місця завантаження, а також розвантаження. Після останнього розвантаження в Австрії ми пустими 220 кілометрів повернулися в Німеччину на великий завод Мюллер вантажитись йогуртами. І далі поїдемо на Італію. Будемо розвантажувати в районі Риму. Завантажили нам 18,5 тонн. І помаленьку селами виїжджаємо на 8-й автобан. Погодка в Німеччині плюс 12, падає дощ і також такий не дуже не слабенький вітер. Спати було дуже комфортно, навіть під ранок замерз. Виїхали до міста Аугсбург і будемо виїжджати в керунку автобана. Забрали ми документи, поставили пломбу. Поки що німці на цій фірмі мають довіру до водія і дають пломбу в руки.
Через 100 метрів поверніть ліворуч.
Так що будемо старатися виправдати цю довіру. Я думаю, люди, які в темі, зрозуміли, що я маю на увазі. Поки ми проїжджаємо місто Аугсбург, хотів би подякувати за активність в коментарях. Продовжуйте в тому дусі. А також відповісти на один коментарій.
Проїдьте 4,6 кілометра.
Дякую підписнику за нього. В якому йдеться про то, розпаковка магазину, що на що, скільки трати. Тут хочу сказати, що в кожного свої гастрономічні вподобання, але в середньому у мене виходить на витрати десь в районі 150 євро. Сюди входить харчування, Плюс душ. Так як я не палю, також не вживаю алкоголь, скажімо так. Якщо і вживаю, то дуже-дуже рідко. Бо, на мою думку, я сюди приїхав працювати, а не розслаблятися. Для цього є відпустка. Приїжджаєш додому і там можна собі спокійно розслабитися.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так як зараз ціни в Німеччині трошки, так як в цілій Європі, здорожчали на продукти, тому виходить десь в районі 150 євро. В основному більшість серйозні такі закупки, як каші, тушонки, консервації, то я стараюся робити в Польщі. Десь також приблизно на 100 євро. Ну а решта м'ясо, хліб, молочку, то вже добираю в основному в Німеччині і зрідка в Італії. Тому що в Франції ми туди рідко їздимо, по-перше, а по-друге, там трошки дорожчі ціни. Так що ще раз дякую за коментарі, проявляйте активність. Пишіть, якщо щось цікаве. Якщо буду мати змогу, то відповім на кожен коментар. А поки їдемо в сторону автобану. Проскочили ми спокійно Німеччину і плавно заїжджаємо в Австрію, через яку нам потрібно проїхати. А в Австрії погода така ж сама дождлива, як і в Німеччині.
Добрий ранок. Запаркувалися ми вчора на паркінгу Роверето, одному з моїх найулюбленіших паркінгів в Італії. Сходили собі в душик, привели себе в порядок, відстояли нормальну паузу і будемо виїжджати. Зараз у нас на годиннику 5 година 30 хвилин. Стояли ми паузу 13 годин. І помаленьку виїжджаємо. До нашого розвантаження ще 590 кілометрів.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Розвантаження у нас завтра. Сьогодні по плану зайти в магазин і заїхати на заправочку. З'їхали ми на заправочку Верона Сюд. Також я сюди частенько заїжджаю заправлятися. Тому що виходить в середньому раз в тиждень
Через 100 метрів з'їдьте праворуч. Потім прибудете у проміжний пункт.
потрібно заїжджати на заправку, так як повних баків вистачає
Через 10 метрів з'їдьте праворуч. Потім прибудете, ви прибули в проміжний пункт.
близько 4000 кілометрів запас ходу. AdBlue, то тут вистачає приблизно на тисяч 7-8. Так що на Дафі AdBlue не так часто потрібно заправляти. Наприклад, якщо рівняти з маном.
А ми заправляємося і далі продовжуємо рух. Заправили ми автомобіль десь приблизно 600 літрів, а також заправили холодильну установку майже 100 літрів палива. А зараз їхали на такий з'їзд Мантова Норд. Тут є магазин Martinelli, в який я заїжджаю, роблю закупи як для сім'ї, в основному хімію, порошки і тому подібне я купляю в Італії. Вона й дешевша, і, на мою думку, і на спостереження дружини, краща, ніж німецька. Я залишу в описі під відео координати, але як будете заїжджати сюди вантажівкою, на останньому кільці тримайтеся на другий з'їзд. Тому з цієї сторони просто краще паркуватися. І на крайній випадок, як альтернатива парковці, варіант промзони, також воно підходить. Якщо немає де запаркуватися на 22, це також проблема. Собі з'їхали, воно недалеко від автобана, від автостради точніше. От її навіть видно, автомобілі там їздять. Собі спокійно з'їжджаєте, справа можна запаркуватися. От з лівої сторони стоїть італієць. Без проблем собі паркуєтеся і стоїте паузу. І от з лівої сторони у нас великий магазин Martinelli. Також можна запаркуватися по цій дорозі. Я під'їжджаю поближче до магазину, щоб не потрібно було далеко тягнути возика. Чекаємо ще 15 хвилин, так як магазин працює з 8 ранку. І йдемо робити закупи.
Закупилися ми швиденько за півтора години. І стояли такі, скажімо, дві паузи 45 хвилин. 15 хвилин чекали відкриття магазину. Ну і десь трошки більше годинки зайняло зробити нам закупи.
Перехрестя з круговим рухом.
А тепер помаленьку їдемо в сторону розвантаження, до якого нам залишилось 497 кілометрів. По дорозі зробимо ще одну паузу 45 хвилин, так як ми нікуди не поспішаємо.
Через 70 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Тому що розвантаження у нас на завтра. Так як ми на тій фірмі були вже неодноразово, то вони раніше призначеного часу не розвантажують.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Побачимо, як піде дорога, можливо, під'їдемо зразу під фірму, будемо там ночувати, а можливо станемо на не доїжджає Риму на паркінгу.
Виїдьте на другому виїзді. Перерахувати. Через 120 метрів поверніть вліво.
Проскочили ми нормально об'їзну Риму. І зараз рухаємося по двохполоски, але по національній дорогі підписана SS7 в сторону нашого розвантаження. Зараз з'їжджаємо ще на меншу дорожку. До розвантаження ще 11 кілометрів. Їдемо, будемо ночувати під фірмою. Там спокійно, є туалет, душ. Я вже там ночував два рази. Чому не ставав на паркінгу, розповідав
Проїдьте 4,6 кілометра.
в попередньому відео, у зв'язку з чим тут небезпечно чоловікам на паркінгах ночувати.
Дуже багато нервів з'їдає ця їзда по об'їзній Риму і таких маленьких вуличках. Тут, скажімо так, правил немає. Італійці справа, зліва обганяють, навіть не думаючи про те, що він обганяє тебе справа, а ти його в більшості випадків навіть не бачиш, звідки він з'являється. Ну, але треба робити поправку, що це Італія. Цікаві у них тут дерева ростуть, я вже про це говорю неодноразово. Трошки щось нове, скажімо так, для замиленого ока. З'їжджаємо на нашу промзону такими закуточками, щоб не говорити іншими дорослими словами.
Через 100 метрів поверніть ліворуч.
Десь ми далеко і глибоко заїхали
Через 50 метрів поверніть ліворуч.
від цивілізації, хоча ми знаходимося в пару кілометрах від столиці Італії. Дивіться на стан дорожнього покриття, якщо камера зможе це передати. Як таких ямів нема в нашому розумінні українському, але от такі от горбилі, що так як сильно загружений, то потрібно їхати зі швидкістю 15 км за годину. До фірми залишилось 1,5 кілометра, так що помаленьку домучимося. І кульмінацією цієї всієї хорошої дороги такий вузенький мостик, який багато вже хто бачив, хто слідкує за каналом давніше. Буває розвантаження і в таких місцях. Навколо бруд, бутилки, бумага. От так вони і живуть. Лиш не зрозуміло, чому у них така сильна економіка, якщо у них в країні такий бардак. Чим нижче спускаєшся, тим гірша ситуація. З дорогами, з поведінкою на дорогах, з сміттям на дорогах. От такі вони італійці. А ми тим часом під'їхали під нашу фірму. Можна сказати, навіть не під'їхали, а прискакали по цим горбам, ямам.
Паркуємося собі під якихось один з баобабів і стоїмо паузу. Завтра зранку на 7:00 підемо реєструватися. Головне, поки запаркуємося, не перевернути автомобіль. А ви тим часом можете підписатися на канал, якщо ще не підписані, і ввімкнути собі дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Добранок. Запаркувалися ми вже під першу рампу і чекаємо, поки нас почнуть розвантажувати. Розвантажили нас, виїхали ми за територію, сходили, забрали документи і чекаємо нової роботи від експедитора. Вам дякую за перегляди. Коментуємо, підписуємося, ставимо вподобайки. Всім до зустрічі. Пока.